Доброго дня! Я Ванчугова Марія, вихованка гуртка «Біологія тварини з основами екології» Марганецького еколого-натуралістичного центру дітей та учнівської молоді, присвячена темі «Лелека – символ України та охорони природи». Лелека білий – це один із найулюбленіших птахів українців. Його гніздо біля оселі вважають оберегом, а сам птах уособлює добробут, родинне щастя та мир. У народних піснях і легендах він завжди зображується як вірний супутник людини. Але крім культурного значення, лелека виконує важливу екологічну роль. Він знищує шкідників, зберігає природний баланс у наших екосистемах. На жаль, сьогодні численність лелек у багатьох регіонах скорочується. Причинами цього є вирубка дерев, знищення вологих луків, забруднення водойм та небезпека від ліній електропередач. А головне – воєнні дії країни-агресора. Тому охорона лелеки і поширення знань про нього є важливим завданням для всієї громади. Мета моєї роботи – підвищення екологічної свідомості учнівської молоді та залучення громади до охорони лелеки. Основні напрями еколого-просвітницької діяльності. По-перше, інформаційно-освітній напрям. Ми проводимо заняття, виховні години, створюємо стінгазети та буклети, присвячені лелеці. Юнати беруть участь у вікторинах та конкурсах малюнків на тему «Мій лелека». По-друге, культурно-виховний напрям. Під час заходів гуртківці знайомляться з народними легендами та прикметами, організовуються флешмоби та акції «Збережемо гнізда лелек». По-третє, практична діяльність. Юнати спостерігають за гніздуванням птахів, ведуть фенологічні записи, беруть участь у встановленні платформ для гнізд разом із громадою. І нарешті творчо-дослідницький напрям. Ми підраховуємо кількість гнізд у нашій місцевості, створюємо фото та відеопроєкти, проводимо міні-дослідження, щоб краще зрозуміти життя лелек. Серед досягнень нашої роботи проведено низку еколого-просвітницьких заходів у закладі та громаді, екологічних лекцій та майстер-класів для школярів про важливість збереження водно-болотних угідь. Створено плакати, буклети, інформаційні матеріали, експозиції на місцевих виставках, де демонструвалися результати нашого дослідження. Юнати активно беруть участь у спостереженнях за гніздами та бережуть території, де мешкають лелеки. Сформовано позитивне ставлення дітей і дорослих до охорони цих птахів. Організація просвітницьких акцій «Збережемо лелек», у яких взяли участь понад сто мешканців нашого міста. Також було створено інформаційні матеріали, які поширювалися серед місцевого населення через соціальні мережі та засоби масової інформації. Гуртківці створювали відеозвіти результатів власних досліджень, а також просвітницькі відеозвернення для мешканців рідного краю. Відеороботи були опубліковані у популярному відеохостингу YouTube та поширені на пабліках міста Марганець і головній сторінці комунального закладу Марганецького еколого-натуралістичного центру дітей та учнівської молоді.
У своїй творчій агітаційній роботі юнати використовували сучасні технології та можливості корисних інтернет-додатків. Ми переконалися, що лелека – це не лише красивий символ, а й реальний індикатор стану довкілля. Якщо в селі чи місті є лелеки, це означає, що там чиста вода, багата природа і гармонійне співіснування людини з навколишнім світом. У висновку хочу підкреслити, еколого-просвітницька діяльність, спрямована на збереження лелек, є надзвичайно актуальною. Вона допомагає поєднати знання з екології та біології з культурними традиціями українців, виховує у дітей любов до природи та почуття відповідальності за її збереження. Збережемо лелеку, і він ще довго буде повертатися у наші краї, сповіщаючи про весну, життя та мир. Дякую за увагу!